І так, народ, всім привіт. Ford Granada стояв, як якось в Жашкові стояв. Він мені дуже мішав. І я його загнав в село. Десь загнав його в село перед зимою, ну, двадцять другого року. І він цілу зиму стояв у мене в селі, не запускався, нічого не робилось з ним. І зараз, в принципі, сніги зійшли, да, на вулиці стало сухо. Я вирішив, що пора його перевозити в Жашків. Але, але ним треба займатися, він трохи в такому жахливому стані, тому, тому я запропонував своєму другові взяти його, так скажемо, на обслуговування. І якщо мене нема в Жашкові, щоб він його показував, припустимо, клієнтам на продажу. Так що я взяв свого дружбана, от всі вихідні, що були, і ми поїхали за Фордом, щоб перегнати його в Жашків і вже, вже починати трошки, так скажем, реанімувати, оживляти <laughs> і так далі. Запускали ми його десь, десь, ну, десь дві години, три, це як, це як мінімум.
Е, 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 не, не, потихеньку придержуй його. Що? Так, не роблять свічки.
Там немає електро, електронасоса, там немає ручної підкачки механічного насоса. Тому ми стартером нагнітали, нагнітали, так скажемо, накачували бензин. Він залився, але єлі завівся, єлі-єлі там він завівся. Звичайно, дуже великий геморой з вихлопом. Із-за того, що там оці ж банки мотоциклетні, вони звисають, там єлі держаться, і машина має рівень нижче, а рівень цих глушників, ну, десь отак от. І тобто виїхати з гаража нереально, ми там підкладали доступ, куча, підкладали цей, ну, виїхали Півчаса виїжджали з гаража. Часа два за, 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 запускали після простою, півчаса ви, виганяли машину з, з цього ж, з гаража. Да, звичайно, Форд зараз в жахливому стані, і навіть якщо от зараз би хтось приїхав дивитись, куп-, купляти, я не уявляю, який це був би позор. Я це признаю. Так що зараз мій друг мені буде допомагати в, е, так скажем, в підготовці автомобіля для продажу. Тобто, що я хочу? Я хочу зробити нормальний вихлоп, я хочу все-таки вивести, можливо, я десь знайду беушну хорошу задню банку, якусь таку класну, туди вварену. Ну, перше діло, пе-, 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 перше діло, е, зробити ідеальний, так скажем, ідеальний, м, ідеальну технічку. Тобто, щоб він хорошо запускався, щоб він працював ідеально на бензині і на газу. Подивитись до карбюратора, подивитись до свічок, до проводів, до системи запалювання і так далі. Виставити систему запалювання, тому що там у момент запуску двигуна ми, ми крутили трамблер і виставляли раннє, пізнє зажигання, і він там щось там виділувався.
Весь моторі.
Так, наконец-то.
Ти ж на газу нічого не, не качаєш, ти воздух, нажимаєш воздух, додаєш, убавляєш, а газ однаково йде, поняв?
А, да.
То не треба гарцювати. Це на бензині підгазовуєш, а тут просто нажав і йде. Не розвиває обороти, треба провірити.
Плавно, на... я сейчас плавно нажимаю.
Ні, просто зажигання, поняв, десь неправильно. Або раннє, або пізнє, треба провірити. А ну постав однаково, одні обороти вистав якісь легенькі. А ну попробуй трошки набрати. Глохне?
Пройшло кілька днів, да? Мій дружбан там провів після роботи нехай там один день, і подивіться, як він запускається. Він мені скинув відео, я просто, чесно, ну, от, дружбан у мене, звісно, з золотими руками.
Провіряємо стабільність заводки.
По Ютубу, не знаючи взагалі карбюратора, по Ютубу він вивчив, як він, як він працює, як він вприскує паливо і так далі, що там треба крутити, настраювати. Тобто золоті руки просто. Звичайно, в планах Ford продати, але вже, якщо, якщо вже я взявся, взявся за нього, да, за Ford, то вже, звичайно, я хочу зробити з ним все-таки якісь маніпуляції, щоб він їздив, можливо, щоб ви по Жашкові його бачили, як він катається, можливо, буде кататись мій друг, можливо, мій батько буде кататись, десь ви, так скажемо, його замітите. Звичайно, хто хоче позвонити, там, приїхати, домовитись, заходимо на о ел ікс. На о ел ікс є об'ява про цей Ford, ціна його дві тисячі доларів. Приїжджаємо, беремо все. Поки що, поки що він буде на двигуні ві шість. Двигун ві шість я, ну, також поки продаю за дев'ять тисяч гривень. Можливо, знайдеться клієнт. Якщо продамо двигун, тоді будуть кошти на ремонт, капіталку, на запчастини до рядного двохлітрового двигуна. Я ж цей, оцих купив два мотори. Зараз, кстати, ще є на о ел ікс один донор. Я от думаю, на розборку взяти чи не взяти Форда. Можливо, взяти, та може ще якісь запчастини понадобляться. Не знаю. Але поки що буде він їздити на двигуні ві шість двохлітровому. Моєму, моєму другу дуже подобається звук. Дуже подобається звук V-образного мотора. Так що він каже, Толян, він мені сказав, Толян, давай от зробимо ідеальну роботу на ві шість. Потім, якщо що, ну, вдруг ти його продаси, тоді вже будемо щось видумувати з рядним чотирициліндровим мотором. А так, в принципі, що? Я ще шукаю на, на, наперед, мабуть, дві нових покришки, або, ну, в смислі не нових, а беушних у гарному стані. Тому що спереді покришки все-таки лисі і, ну, жахливий стан, так скажемо. Жахливий стан їх. Да, поки автомобіль не закидував на авторія, можливо, там через місяць, через два, він хоч, хоча б він буде на ходу, він буде гарно їздити, можна буде в будь-яку секунду його показати, так що, можливо, через пару місяців Він появиться на авторія. Звичайно, не відкидаю того варіанта, що можливий обмін на якийсь автомобіль, але, але бажано все-таки продати, тому що, ви ж самі розумієте, рубрика «Неперекуп», ну, для чого створена? Тому що купити електромобіль моїм батькам все-таки хочу купити електромобіль. Поки що це, ну, якщо я куплю, то це буде для них, тому що там буде стара ушатана батарея, а потім, якщо що, підкинуть нову батарею і забрати на Київ, там, не знаю, щоб запас ходу був двісті кілометрів. І двісті кілометрів мене буде хватати на весь тиждень. Це буде класна покупка. Так що, мабуть, без, без продажі Форда ніякого електромобіля точно не буде, тому що в мене просто банально вже нема сили і бажання, і фінансів купляти ще один автомобіль, а оцей Форд буде стояти і непонятно на що він стоїть. Так що, надіюсь, в цьому році Форд знайде свого нового власника. Я вам кажу, ми його зробимо, ми його зробимо, і все буде класно. І я зніму класний обзор тест-драйв, і він буде на ходу, і він буде гарно, е, гарно працювати на газу. Заміряємо витрату палива, тому що інформації взагалі по Фордах в інтернеті дуже мало. І я хотів би все-таки, ну я бачу, що дуже Фордом дуже багато цікавляться. Тобто от в медійній сфері він дуже класно заходить. Тобто бо відео з ним дуже класно набирають. Мені дуже багато людей написали за оці двохлітрові мотори, що там Толян, це хороші мотори, вони е, економні, супер. Цей вешка, він просто там жре паливо. Ну, побачимо, пацани, побачимо, як воно все буде далі. Звичайно, саме головне дочекатись перемоги, і потім взагалі все буде супер. Тоді, можливо, там поставимо туди турбіну, зробимо чотирьохциліндровий двигун інжекторний, да, на январю. І поставимо туди турбіну, в мене ж є турбіна. Було б, такі в мене плани були до війни. Такі. Я цей Форд брав і хотів з нього зробити турбокорч. От чесно, зробити турбокорч, щоб він був іменно от такий дішовий мустанг, але мощний мустанг на мінімалках. Так що все, такий от перший запуск і перший виїзд Форда. Форд в Жашкові. Приїжджайте, дивіться, катайтесь, купляйте. Ну і, ці, і звичайно, якщо у когось є цікавий, цікавий автомобіль на обмін, пишіть мені там, не знаю, в Інстаграм, в ТІКТОК. Все під відео, є ссылки. Все, всім пока. Підписуємося на канал Кит Авто, україномовний автомобільний канал. Тут будуть ви-, тут виходять і будуть виходити відео частіше, краще, так що, так що підписуйтесь на цей канал. Канал Толян Шаховод, е, все-таки зараз в мене, так скажем, на, на простої, так скажем. Він мене так, аби був. Зараз я всі сили і бажання роз-, розвивати саме цей канал Кит Авто.